Доброго вечора і знову я вітаю вас в своєї студії, якщо так можна сказати. Хочу запропонувати сьогодні прослухати, як завжди на таро, таку тему. Загадайте будь-яку людину, і ми подивимось, де зараз та людина і чим вона займається. Давайте зробимо на трьох варіантах. Перший варіант, другий і третій. Вибирайте будь-який варіант, перший, другий, третій, або прослухайте все. Давайте почнемо. Не будемо зволікати. Щось життя таке швидке, і <clears throat> тому потрібно нам теж а, якось швидше, швидше регу, ре, господи, я, я їх завжди ре, реагувати і, і, і жити, знаєте, як одним днем. Вибачте, почнемо. Угу. Так, перший варіант. Про людину, да, де зараз та людина, про яку ви згадуєте, чим вона займається. Давайте трошки я ще подивимось, щоб ви зрозуміли, чи ваш варіант, чи ні. Хто ця людина, наприклад, для вас. Так. Та людина займається. Я трошки тут. Ха, цікаво, цікаво. Так, давайте розпочнемо, <clears throat> значить, з того. Перший варіант. Хто ця вам людина? Я б сказала так, ця людина, по-перше, може вам дуже, ну якось вона приємна, вам, давайте, приємна, подобає, можливо, подобається. Це по-перше, людина може бути молодшою вас за віком, це можуть бути родинні зв'язки. Але оця людина, про яку ви питаєте, ви її не народжували. Її народжувала якась інша жінка. Ну, це може бути ваша сестра, ваша тітка, ну, може даже бути ваша мама, може ви питаєте чи про брата, чи про сестру. Тут жінка, якась жінка, жінка, від якої ви чекаєте. Ну, по-перше, ця людина була, давайте скажемо, для вам, вас, для вас Приємна людина, вам вона, вона подобалась. Плюс вона, крім того, що вам подобалась, вам було приємно спілкуватися, наприклад, в колі з нею, особливо там, де родина, родинне коло, в принципі, ви могли десь, наприклад, рядом жити. Мені хочеться сказати, якщо це не родина, не родина, да, то це ваші, наприклад, сусіди, ви були немов родина. Мені хочеться сказати, це коли ходить один до одного, а, як ходить один до одного, ходить як додому. Або ви могли десь поряд жити. І ви питаєте, де ця людина, просто де вона знаходиться. Ох. Просто цікаво. І ще по цьому варіанту я би все-таки б сказала, що про цю людину, яку ви питаєте, це може бути чоловік. А що щось пов'язано, або у вас така, знаєте, мені хочеться сказати, тяжесть на душі, тяжесть на серці. Можливо, людина, людина або вона працює, я би сказала, або з роботою зв'язана, або у людини така опасна праця. І у вас як болить, повторюсь, душа, серце за, за цю людину. Просто, просто якось так. Просто якось так. Давайте ми будемо далі дивитися, де зараз ця людина, яку ви загадали, чим вона займається. Тут дуже-дуже-дуже таки так цікаво, де людина і чим вона займається. Ну, по-перше, то, що людина не поряд з вами, це раз, да? Тому ви її шукаєте. Людина десь знаходиться, я б сказала, в таких умовах, в таких умовах, мені хочеться сказати, серед інших людей в соціумі, не вдома, але і не в контексті там в тої країни, де вона знаходиться. От знаєте, як, якщо країну брати, да, от Україна, якщо вона в країні, то вона десь на, на краю, на, на, на границі, на краю. Тобто вона як в таких умовах, е, щас <laughs> сформулюю. Мені хочеться сказати, от все ж повторюсь, десь в таких умовах з кимось, але на краю нашої держави. Можливо, так. Або на краю того міста. Десь вона подальше, дуже-дуже подальше, дуже подальше якось від, давайте скажемо так, від звичайного соціального життя. Як ми, да, от живемо, ходимо на роботу, там у нас зрабатують наші ці постійні, наші сусіди стріляють, да, у нас така от, але ми спілкуємося з сусідами, то ця людина десь знаходиться вдалеке, вдалеке, мені хочеться сказати, вдалі, вдалеке від такого життя. Дуже далеко вона знаходиться. Так скажу, Що наразі, що відбувається? Ну, саме місце дуже таке моторошне, де вона знаходиться, я б сказала, людини, ну, мені хочеться сказати, не дуже там весело, там щось, така обстановочка не дуже весела, але я вам скажу так, вона знаходиться в таких умовах, коли пан або пропав. А все ж склоняюсь до того, що більше пропав. А я би сказала, вона знаходиться в зоні якогось різка. Ризик – це людина, коли ризикує своїм життям. Це коли ти там знаходишся і ти не знаєш кожного дня, що з тобою буде. Сьогодні ти вижив, далі ти не вижив. Закривається папеса. Папеса говорить нам, що вона каже? Неізвісно. Поки що, поки що він, тут нормальна людина жива, але тут, знаєте, так, такі гойдалки. І дуже-дуже-дуже, я б сказала, ну тут ви бачите, дьявол ліг, тут дуже-дуже, дуже опасна зона, там, де людина знаходиться. І чим вона займається наразі? Наразі, я би сказала, людина, ну, по-перше, по-перше, можна, хочеться сказати, ну, по-перше, якщо прям брати зараз, це ж швидко, швидко минає, швидко змінюється. Вона може, наприклад, відпочивати, одихати. Це може людина на відпочинку кушати, пити, митися, чимось ким займатися, де вона віддихає, тобто віддихає. І ще такий не дуже приємний момент, вона може знаходитися, ну, якщо, знаєте, я б сказала так, такий от по цьому от розкладу, знаєте, як по відчуттям, по цим арканам, я б сказала, людина може, ну, наприклад, на даний момент, прямо в прямому сенсі, лежати на ліжку і ніби, знаєте, як в лікарні, десь лікуватися. От так, ось щось лікуватися, лежати, можливо, ну, капельниці, я не знаю, можливо, якісь, ну, під ліками, під насмотром когось лікуватися, ось так. Можливо, даже, ну, от більше, я б сказала, лікуватися, щось перев'язан, перев'я-, ну, коли перев'язуються бінти, людина може отак, ось так. І тут таки, знаєте, два на два, пан пропав, все, людина жива, але тут, знаєте, невідомо, що буде далі. Зараз, поки вона лікується, якщо вилікується, коли, куди вона під'їде додому, або, або якийсь от этот риск, риск, тут такий риск, ну просто п'ятдесят на п'ятдесят. Кожного дня людина в такій фазі знаходиться п'ятдесят на п'ятдесят. От, как орел и решка, знаете, так подкидываешь, вот, что-то такі какие-то события, коли дуже-дуже-дуже страшно. Страх є, да, я страх сказала. Ну да, в принципі, дьявол може бути і страх, страх, риск, все вместе. Пыль, кровь, все вместе. Поки що просто людина, людина просто, от я казала, щось робить, і це як віддихати, з кимось розмовляти. По, по дьяволу, знаєте, це таке сочетання, я б сказала, тут коли ти йдеш, глаза бояться, а руки роблять. Немає вибору. Тут така ситуація у людини, от я, де вона знаходиться, немає вибору. Немає вибору. Дьявол, коли дьявол, це тут, тут навіть карти Бога біля нього, Господи, нема. Тут как бы так, от така от постійна, знаєте, опасність, постійний страх, опасність, невідомість, невідомо. Ви ж бачите, дьявол і постійна невідомість. Людина знаходиться невідомо. Ні, вона знає, де вона знаходиться, але вона не знає невідоме майбутнє для людини, невідоме майбутнє тим, чим вона займається, що буде. Да, людина бажає вижити, да, людина бажає, можливо, повертатися, але отут, от бачите, карта і пап'єсочка лежиться, невідомо, що буде. Як знаєте, є так, такий вираз, бабка надвоє сказала, от щось таке, от як воно буде, невідомо. Але людина тут жива, тут дихає, все нормально, дихає, можливо, от щось лікується. Якщо вона лікується, то вона лікується. І якщо вона її лікують, от я казала, ліки, да, тут є, можливо, там підключені якісь, знаєте, коли, ну, от лікують капельниці чи як, отак щось провода, можливо, так. Ну, такий варіант, такий варіант, такий варіант. Да. Побажаємо удачі, щастя. Господи, щоб все було гарно. Такий перший варіант. Дякую, що ви мене подивилися, прослухали верніше. <clears throat> Так. Другий варіант. Фух. Другий варіант. Давайте будемо дивитися другий варіант. Де зараз та людина, яку ви часто згадуєте, чим вона займається? Сонечко. Маленьке сонечко, давайте будемо дивитися. Так. Будемо роздивлятися. Ох.
Боже, такі п'ятерка сьогодні, бачите, перший, другий варіант переслідує. Знаєте, як хочете сказати, запам'ятайте такий, такий вираз то ли воля, то ли неволя, щось таке странне таке. Ну, що з нас таке життя. А тут я б сказала, тут для вас людина, хто ця людина, яку ви роздивляєтесь, да? Щас так порозкладаю, може якось порозкладати воно. Так, другий варіант. <clears throat> Де зараз людина, яку ви загадали, чим вона займається? Давайте трошечки я скажу, щас, щас я скажу так, хто вона для вас. Мені хочеться сказати, тут, знаєте, як я, я люблю казати, тут прям карта Бога вийшла. Ну, тобто, знаєте, коли зустрівся от з хорошої, з хорошої нотки ваше знайомство почалося, я б сказала, мені хочеться сказати, тут моє сонечко. Тут, коли ви могли і сваритися, і у вас були розборки, і тут все, у вашому житті з цією людиною було все. Головне є це почуття, почуття любові. Так можна просто чітко, знаєте, так от спокійно, иск-, искренне, мені хочеться сказати, просто от любити людину, да, от, і посварилися, і поругалися, і побили там. Це навіть може бути, тут, до речі, чоловік, тільки я не пойму, хто він вам, бо це коханий, або це кохана може бути і дитина, просто сонечко. Воно для вас сонечко, а сонечко таке ваше егоїстичне. Він, от я кажу, міг вам і рожки ставити, і ви могли ругатися, і тут все, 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 але я тебе все одно якось, я люблю тебе. Це така, знаєте, нотка, нотка, ну, прям такої чистої даже навіть любові, при всім, при всьому, при всім, <laughs> кажу, при всьому, що було, при всіх обставинах, тут, бачите, і все могло бути. І, і жертви, і, я думаю, ви могли сваритися, і друг другу там е, приходилося, хто-то був в мінусі постійно. Можливо, ви часто приходили, вам, вам приходилося, знаєте, цієї людини поступатися чимось. Але от я б сказала, все, що було, але, але, але я, ну, як от такі нотки кохання є. Ну, давайте скажемо, є така фраза, в ваших відносинах були і взльоти, і падіння. Це може бути навіть пара, коли, знаєте, ми і поругалися, потім е, помирилися, і так чик-чик-чик-чик-чик. Тобто сказати, щоб ви з цією людиною там прожили таке спокійне життя, ні, було все, як, як і у всіх, все. Якщо це ваш чоловік, то у вас тут повинні бути дітки.
То у вас повинні бути була а, два варіанти. Якщо чоловік, у вас повинні бути дітки, тобто від кохання у вас з цією людиною є, е, е, господи, дитина. А якщо, і ще такий варіант другий, що ви можете загадувати дійсно дитину, дитину свою, свою, свою кровною такою, знаєте, от я люблю, так тебе люблю, як ти моє сонечко, прямо так от аж как-то вот как приобнять, якщо хочеться. Вот так. Тобто ви зрозуміли, два варіанти, або чоловік, від якої дитина, ви загадали, або саму дитину, яка вам от так по судьбі. Ми ж всі друг друга зустрічаємо, спілкуємося не просто так, да? А тут така прям така карта, як я кажу, Бога. Це по-перше. І по-друге, ми переходимо до того, де зараз людина, яку ви загадали, чим вона займається. Давайте скажемо так, от прямо зараз, де людина? Тут, як, давай, скажу так, або спілкування з... Зараз, як знаєте, відбувається якась розмова. Розмова по душам, або не сильно по душам. Зараз, я, я б сказала так, людина може розмовляти з кимось, з якимось, наприклад, або це, мені хочеться сказати, вище по рангу людина, начальник, чиновник, а, з кимось от щось, щось доказувати, щось приносити, якусь, ну, знаєте, як вести розмову стосовно якоїсь ідеї, ідеї, яка принесе дуже-дуже великі зміни в роботі. Це, можливо, якийсь великий колектив, і люди от просто ведуть не то, що бесіди, розмови, а тут якось доказують, давайте краще зробити так, краще так. Тут, я б сказала, знаходитися там, де начальник, а це може бути велике підприємство, і тут як, ну давайте я, я так прям бачу, я б так сказала, строїти якісь плани. Щось в буквальному сенсі, знаєте, відкрити якесь полотно, можливо, карта, щось розраховувати на карті, можливо, це, знаєте, що ще може бути чертежі, щось вираховувати, щось планувати, якась іде аналітика, але тут такі плани, коли ти тільки ви обмінюєтеся своїми ідеями. От ти кажеш, от чоловік на кого смотрить, у мене є така ідея, значить я вирішив, і так розгортаєш щось, і ви починаєте от вести діалог. От і все. Вести з кимось діалог. Поки що просто діалог тут насчет якихось планів, щоб щось, щоб те, що ви хотіли б, завершилося, да? Не, не ви, а та людина, ну, тот колектив, де вона знаходиться, вона хоче щось, щоб дуже, ну, щас, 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 щас. Тут більше робота, плани, і щоб був гарний процес, гарний кінець, якісь варіанти. Люди поки планують і розглядають варіанти. От і все, так я би сказала.
Щось нове, щось понове. Або ще такий варіант, ця людина може, наприклад, зараз, це знаєте, як сидіти на собранні, і тут, наприклад, виступає якась перед ними людина і каже, от такі будуть зміни. У вас сьогодні новий начальник, нове начальство, нова мітла по-новому мітет. Будуть якісь звільнення, будуть якісь там переустановки вашому учрежденню, тут може бути, до речі, його структури. Тобто тут, отак, знаєте, список, і він говорить, ми будемо робити то, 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 то. Тобто людина там може навіть на, дійсно на собранні присутствує, і для неї щось, ну, от, знаєте, коли внепланові, внепланові зміни, ось так. Фух, такий якийсь цікавий варіант. Фух-фух-фух. Ну да, що не воля, що не воля, коли, коли що воля, що не воля, коли ти, ну ти не просто по цьому варіанту людина вже нічого не, не може зробити там, де вона знаходиться, їй говорять, от буде так, буде так, буде, будемо так і грати. Не будете так і грати, можете йти до свидання. Можете йти бути вільним. Так, це другий варіант. Так, цікаво, третій варіант. Цікаво, третій варіант. Третій, давайте будемо розглядати. Хто вам ця людина, трошечки я вам скажу, і де вона може знаходитися, і чим займається. Да? А по цьому варіанту, це третій варіант, я б сказала, ця людина, це, давайте я, я б більш сказала, це якесь нове знайомство в вашому житті, воно було, якось, мені хочеться сказати, на <laughs> дуже великої швидкості. Ну, наприклад, ви могли десь йти і там з кимось познайомитися, да? Є якесь знайомство через, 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 а, ще може бути знайомство через відстань. Я не знаю, може через інтернет ви познайомилися, можливо, ви з людиною ніколи не бачилися. Можливо, тут більш йдуть, йде таке спілкування, коли ви просто, може, Або, якщо не через інтернет-меседжери, або, можливо, телефон. Але все ж, я кажу, людина нова в вашому <laughs> житті. І ця людина може бути любовна, це може бути, до речі, чоловік, він може вийти вам там король мечів, ось так. Чомусь я перевернула, вона перевернувся, він на мене так подивився, я думала, наверно, ну, подумала, скоріш, це чоловік. Більш, я б сказала, на відстані. Спілкуватися це на відстані, і ви постійно щось друг другу доказуєте, щось у вас перемовки. Тобто, щоб сказати, що ви так спокійно спілкуєтеся, да, у вас то радісно, то все ярко, то, то я б сказала, ви можете виясняти по, по, по цим картам стосунки, постійно стосунки, чіплятися друг на друга. А я отут побачила, а я не так, а сяк, а ти там, а я сям, а ми як-то отак, знаєте, от між вами. Але це здалеку. Тут якісь вісточки, вісточки. Як, ну, але я не знаю, де ви з ним познайомилися, це було швидкоплинно і так зненацька, коли ви навіть, ну, не чекали цього знайомства. Ну, можливо, давайте ще такий варіант. Ви стояли на зупинці або десь були, ви з чоловіком познайомились, залишили друг другу телефон, і там ми созвонімося. З тих пор ви не бачилися, просто спілку, спілкувалися. Може бути такий варіант. Давайте ми подивимося, де зараз людина, чи згадує, чи не згадує, що там, що там, що там, як там, як там. Так, згадує, ти не згадує. Ні, я неправильно. Просто де зараз людина і чим вона займається. Про згадування це буде потім вже дивитися. Ну, я б сказала, людина десь знаходиться от прямо зараз, тут, тут і зараз. Де вона буде, вона десь знаходиться сама. Десь сама, без, без, я б сказала, людей. Це може бути, от так, знаєте, знаходитися просто вдома. А якщо ще, ще такий варіант, якщо людина знаходиться з людьми, да, там, наприклад, це може знаходитися вона з друзями, да, з кимось спілкуватися, ще такий варіант, але бути сама в собі, сама собі на умі. Я б сказала так, по цьому варіанту може бути так, ви, случайно, не заблокували цю людину, тому що от зараз, знаєте, от якщо, от я повторюсь, варіант, там вона або знаходиться сама, ця людина, цей чоловік, або він там з друзями, з тими, з ким йому класно, але він думками, от, знаєте, от сам, сам, сам собі, він, якщо ви його заблокували, якось йому даже неприємно, якось йому обідно, мені <laughs> хочеться сказати, досадно. І так прям, от знаєте, це коли так, ну, прям аж переживати Практично, знаєте, от як щось його різануло, прям сильно різануло, якщо ви щось зробили, особливо я повертаюся до того, що якщо ви його заблокували, якщо між вами була оця, оця, оця сварочки, да, оця п'ятерочка сварочки і такий осадочок, і до вас він достучатися не може, то, знаєте, отак от стоїш, взяв телефон, дивишся в нього, нічого не можеш зробити. Не написати, нічого, майбутнього немає. Тут, знаєте, він як будто хотів би, я і хотів, можливо, написати, але, ну все, там вона обідалась, писала крапоч, крапочку, або, знаєте, він гадає, може бути, знаєте, це коли ви його не так зрозуміли, можливо, ви його приревнували, бо тут така двоєчка лягає, <laughs> такий варіант. Ну, тут чоловік. <laughs> Чоловік, і причому такий король мечей. Король мечей він такий. А знаєте, який король мечей? Якщо ви його заблокували, йому буде дуже боляче, але він перший не зробить крок. Значить, ви так вирішили, я буду один, я візьму силу волі, я буду тримати себе в кулаці, я тобі слова не скажу. Я зроблю так, як ти хочеш, я зроблю. Добре, ти поставила крапку, значить, значить я переживу сам, перший не піду, нічого не зроблю. Ось щось типу такого, щоб ви зрозуміли, тут така людина. Де би він не знаходився, він от сам, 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 от, як знаєте, йому трошки йому якось одиноко. На душі одиноко, не весело, не весело. Якщо ще, секундочка, якщо, давайте скажемо так, ви, угу, король, <laughs> тут він вийшов чашею. Дивіться, якщо ви періодично з ним так робили, вже блокували, або ви скандал, у вас були скандали, були вияснення, то це періодично вже таке було. Тобто два рази це точно було, або це вже другий раз, це вже не перший раз. Ви бачите, все два-два, так роздваюється. Мені хочеться сказати, як ходити, робити це періодично, ходити по колу. От ви щось, щось, ви, щось, ви, да, вже, це вже не перший раз. Це вже не перший раз у вас з ним. Якісь перемовини, не перемовини. Ось так. О, ну да, ви ображена, він розуміє, <laughs> що ви ображена, ви тут королева мечей, ви вийшли, вийшли ви тут меч свій, ви дуже-дуже ображені, на нього образилися. А він, ну що, він, він так, ну він так просто, він же ж. Угу, угу. Я би сказала, тут ви на гори, на гору все ж ви йому щось сказали, ви, можливо, він вас образив, можливо, щось, але ви на нього образились. Тут він по такій карті, що він розуміє, що ви на нього образилися. І ви, как бы, знаєте, волей судьбы взяли, хопа, ему сказали, быстренько дверь, ну, грубо говоря, так как захлопнуть дверь, <laughs> закрыться, скрыться, в телефоне заблокувати, все, все, тебе нема, тебе нема, отак. <laughs> <laughs> Да, да, вас нема, вас нема, ви образилися. Ну, ось так, це така ситуація. Дякую, що ви подивилися. Третій варіант. Третій варіант. Третій варіант такий. Все, до побачення, будьте здорові, буде все гарно. Будемо надіятися, що все буде гарно. Спокійного нам всім вечора, тихого і до побачення. Дякую ще раз.